Вітаю, друзі! Хочу презентувати вам теплу підлогу Extherm та EasyTherm, яку ви можете придбати у нас по гарній вартості. А цю підлогу ми використовуємо не тільки на підлогу, але і робимо теплі стіни, теплі якісь зони з керамогранітом, теплі підвіконня. Тобто ми можемо завдяки цим кабелям та матам гріти все, що потребує в тому, щоб його гріти. А це можна використовувати на вулиці для підігріву сходинок та доріжок, щоб розтопити кригу взимку. І можна використовувати в квартирі чи в будинку як основне опалення, чи як додаткове опалення. Можна не вішати батарею на стіну, а можна зробити саму стіну вже теплою. А можна зробити підвіконня, яке буде робити конвекцію на ваше вікно теж теплим завдяки теплому кабелю або теплим матам Extherm або EasyTherm, які ви можете придбати у нас. А щодо самого кабелю та самих матів, це Extherm – це німецький, EasyTherm – це Латвія виробник, це висока якість, це ексклюзивна технологія виробництва. Більш детально ви можете побачити, якщо зайдете на офіційний сайт, там все покроково, як воно все зроблено, описано. Більш того, самі кабелі, вони прозорі, і там ви можете просто, дивлячись на нього, побачити кожний шар, з яких він складається. А це насправді якісний і дуже гарний продукт, в нього є двадцять років гарантії. І я ще за час, коли я займаюся цим кабелем, цим продуктом, це два роки, я жодного разу не мав е, негативного відгуку. І сам задоволений теплою підлогою Extherm та EasyTherm. А звертайтеся для підписників е, моєї робочої сторінки на Instagram, завжди діє гарна знижка.